Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити відкритку на день народження моїй подружці. Щось типу такого. Ось. Можете взяти таку ідею та зробити також приємно. Перше я взяла коробку картонну від Нової пошти і відрізаю цю частинку, отаку от маленьку. Я вже відрізала. Тут така штука, але ми її потім якось приберемо. Перше ми маємо виміряти довжину тут і тут. Тут у мене 36, а тут у мене 19. Тепер ми маємо поділити 36 на 2. Це у нас виходить 18. Ну, у мене 18. У нас вийшло 18, і тепер ми від цього числа віднімаємо 1,5. Тобто 1 см і 5 мм. У мене виходить 16,5. Тепер за допомогою лінійки я вимірюю тут 16,5 і роблю відмітку олівцем. Так робимо з двох сторін. От в мене вийшло. З іншої так само. Тепер найцікавіше. У нас з двох сторін такі відміточки. І тепер ми маємо по цим відміткам зігнути картон. Оцим чистим всередину. Отак. У мене, звісно, трохи не по відміткам, але приблизно щоб це було. Отак. Тепер беремо білий папір. Нам треба ж цю штуку якось прикрити. Ми виміряємо приблизно, скільки це буде. Ну, щоб було трохи забільше, я візьму 3 см. І роблю з папіру смужку 3 см. Тобто отак от. Ширина 3 см. Я вже вирізала таку смужку, і ми маємо зараз її приклеїти сюди. Ось так має вийти. Тепер знову беремо папір і вирізаємо якийсь квадратик будь-якого розміру. Ну, зараз приблизно покажу якого. Приблизно ось такий прямокутничок. Далі ми вибираємо, з якої сторони буде відкриватися. З цієї, ну або з цієї. Я думаю, що я буду з цієї. Тепер ми маємо цей квадратик приклеїти ось так от. Ось так от. Тут оформила вже в кінці. Зараз приступаємо до середини. У мене половина, оця половина буде з картинками милими. Треба з папіру вирізати квадратики. Я думаю, десь 4, 5, може десь 6. І приклеїти от сюди. Ну, але, звісно, перше треба їх розмалювати. Я вже вирізала квадратики, зараз буду їх розмальовувати. І я намалювала ось такі гарні картинки, а тут я зроблю поцілуночки. Далі буду робити маленькі папірчики з іменем моєї подружки. Ось такі от вони в мене вийшли. Я поки що нічого не клею, а поки приміряю.
Далі ми будемо оформлювати цю половину. Зробила ось таку класну штучку. Зараз роблю ось таку штуку, там, де так вона закривається і відкривається, і тут будуть всякі малюночки. Ось так у мене вийшло. І я кудись сюди його приклею. Далі написала такий відривок пісні Ані Трінчер. Як на мене, це мило. І його, напевно, кудись сюди. Також ось такий от милий бантик. І зараз буде саме цікаве. Так, я беру ці два квадратика і у мене вже стерлась помада. У мене, звісно, є червона, але вона якась дуже дивна. Так що я таку от пікмі. Ось так у мене вийшло. Тепер другий. Другий так само. Я придумала ще одну штуку, я беру звичайний папір і просто роблю поцілунки в рандомних місцях. Типу, ось так. Так, ще одна штучка також з помадою, але вже на пальчики. Роблю так, намазую пальчик. А роблю ось таке сердечко. І сердечки також готові. Так, тепер що ми робимо далі? Зараз оце от все я буду приклеювати по своїм місцям. А от на що нам це, потім дізнаєтесь. Так, я вже все приклеїла. Це що тут вільні місця, тут, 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 ну тут загалом. Цього нам це і треба. Вирізаємо кожну з цих сердечок та поцілуночків. Ось так от по контуру. Я вже вирізала поцілуночки і сердечки. Зараз буду їх кудись приклеювати. Ось так у мене вийшло. Лишилась ось ця от сторона. Ось так от я оформила таку штучку. Тут написала від кого. І, як на мене, вийшло дуже гарно. Ось так. Так що беріть ідею та робіть це своїм подружкам, друзям. Я думаю, їм буде дуже приємно. Всім дякую за перегляд і всім па-па!